Чи планується зростання пенсії в дві тисячі двадцять шостому році? В прогнозованому бюджеті уряду пропонується зростання пенсії на триста гривень в дві тисячі двадцять шостому році. Звісно, що це мізерні суми і це не допоможе пенсіонерам, тому що ціни зростають і пенсія ніяк не може вплинути, триста гривень не допоможе насправді. І я хочу вам допомогти розібратися в тому, що необхідно собі сформувати приватну пенсію, а не очікувати цей мізер від держави. І ця приватна пенсія може бути двадцять-тридцять тисяч гривень навіть у валюті. Я, як офіційний фінансовий консультант, вже більше двадцяти років допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Вся інформація в моєму телеграм-каналі Капітал точка ю а, абсолютно безкоштовно. Долучайтесь і дізнавайтесь.